Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і я переповідаю вам інтернет. І все це у нашій регулярній і навіть постійній рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини, частка і не тільки дарує мені небачену свободу. Отже, G T A шість нарешті розродилася новим, вірніше першим трейлером, і, як виявилося, дуже великій кількості людей достатньо, аби перед ними ключами отак от побрязкали, і цього буде достатньо, аби отримати дуже багато гайпу. Окрім посилань на американські меми, трейлер нічого не показує. В плані геймплею так точно, бо давно пройшли ті часи, коли в іграх головне були ігри. До речі, чому можна говорити ігровий і навіть в іграх, але не можна при цьому говорити слово ігра? В Rockstar надибали тон серії, котрий тепер, схоже, буде завжди консервувати якийсь період часу, і тому буквально екранізували YouTube. Але давайте поговоримо хоча б за графон, від якого я перед переглядом ролику про всяк випадок відвернув від екрану свою PlayStation п'ять. Якщо вірити дослідженню Digital Foundry, майже усе, що ви бачите на моніторах, це кадри із самої гри, а не пререндер, щоб зібрати лайків. Студія завжди славилася своїми якісними проєктами, котрі варто чекати купу років, бо, як правило, вони виходять вкрай деталізованими і, найголовніше, працюють на старті. Але не на всьому, тому що П К шляхтичам доводиться грати у цю жизнь на більш складних налаштуваннях, і їм доведеться прожити злегка довше для того, щоб, так би мовити, поласувати прийдешньою G T A шість. Та й після успіху G T A п'ять явно студія тепер буде цілитися на наступних років десять, щоб поволі витягувати з вас гроші, вносячи дисбалансні штуки в онлайн режим. Проте не все так добре і для власників так званих Next Gen консолей. Скоріше за все, ні про які шістдесят F P S на PlayStation п'ять, принаймні нинішньої версії, мова не йде. І дай Боже, аби консоль тягнула це все діло і в тридцять кадрів за секунду. Я не з тих людей, котрі моляться на F P S. Коли ви граєте, виконуєте ігрове завдання, то ви, скоріше за все, знаходитеся у стані потоку, у вас точка фокусу зосереджена на цій місії, і ви не будете рахувати ні F P S, ні тим паче якісь там пікселі. Уже навіть Switch не витягує Tears of the Kingdom, але гра уже сто сорок годин як шакалить мої очі, а все тому, що гра дуже цікава. Проте у будь-якому випадку мені якось зле від так званого некстгенного покоління. PlayStation п'ять вийшла у дві тисячі двадцятому році, понад три роки тому. За цей час майже усі крупні тайтли виходили і на PlayStation чотири, у тому числі і Pro. Згадайте тільки дуже нудну, але все ж дуже красиву Forbidden West. А тепер нам кажуть, що пройде іще пара років, PlayStation п'ять уже буде ледь стягувати ігри, котрі правда будуть некстгенними у прямому сенсі цього слова. Гадаю, що чесніше було б назвати її не PlayStation п'ять, а PlayStation чотири Pro Plus.
Щодо джі ті ей, то, звісно, усе буде як і раніше. Місії у стилі «піди постріляй, піди збери», і за усіма моїми персональними ігровими характеристиками це повинна бути дуже занудна гра. Але через живість світу, через ефект пісочниці, де ти можеш просто бігати, їздити та експериментувати, ігри від Rockstar завжди у моєму топі. Тому я особисто дуже очікую джі ті ей шість, але в той же момент я дещо радий, що вона вийде таки у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що принаймні тепер у мене буде час, аби пройти усі ігри, котрі з себе виплюнув дуже щедрий дві тисячі двадцять третій. Якщо ви страждаєте від такої ж проблеми, що і я, то пишіть обов'язково у коментарях. Але одразу скажу, що я знаю ідеальне рішення цієї проблеми. Про R O G Flow ікс шістнадцять давно ходили легенди, сказав він, сильно драматизуючи. Потужний, але компактний. Тонкий, але має усі необхідні інтерфейси. Запускає усі сучасні ігри, але не гріє з собою район. Потужність і швидкість Flow ікс шістнадцять забезпечують процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч і відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят для ноутбуків у максимальній конфігурації. Разом вони докладають усіх зусиль, аби ваш ігровий досвід був максимально комфортним і плавним. Допомагає їм догоджати вашим забаганкам і не згоріти на роботі система охолодження R O G Intelligent Cooling, яка, дякуючи системі з трьох вентиляторів та унікальному протяжному радіатору, перетворює ікс шістнадцять із просто тонкого і легкого ноутбука на справжню ігрову станцію. На відміну від усіх інших геймерів, у вас буде можливість грати свої улюблені ігри в абсолютно нових позах. А все через шарнір, який дозволяє розкривати кришку на будь-який кут до триста шістдесят градусів. І з ним дуже просто перетворити свій ноутбук на планшет із сенсорним екраном і продовжити робити творчу магію уже на ньому. З дисплеєм R O G Nebula вам буде дарована нечувана мною свобода, бо він не тільки круто передає кольори, а ще й відбиває на сорок відсотків менше світла, ніж це було із попереднім покриттям. Тобто на цілих сорок відсотків менше свого вкрай зосередженого на грі обличчя ви будете бачити, якщо вирішите погратися на вулиці. Якщо вам хочеться дізнатися більше про R O G Flow ікс шістнадцять від Asus, то шукайте посилання в описі до цього відео і переходьте за ним. Новий трейлер Сталкера два також вийшов, який явно підігріває інтерес із кожним днем. Навіть чисто спортивний, бо у всьому світі тупо цікаво, чи гра вийде взагалі. Підкреслюю, у всьому світі. Бачите, росіянам не вперше натягувати своє, відверто кажучи, бульбашкове мислення на нас. І це вони постійно говорять про те, що, бачите, Е, Сталкер він потрібен тільки от е, русскоговорящим странам, де разговаривают на русском, и в основном э, в России самой. Без России нет сталкера, ну нет сталкера без России. Показує дулю. Але бачите, попри це, чомусь Stalker два став найочікуванішою грою року за версією кібержурналу пі сі Gamer в рамках конференції Most Wanted. При цьому у плані очікувань Сталкеру вдалося обігнати ді ел сі до Elden Ring. Просто нагадаю, що Elden Ring стала грою року у дві тисячі двадцять другому році. Ігровий якийсь сьогодні виходить випуск, дуже радісно сказав він, і чому б, власне, не добити, навіть не дошліфувати це кіберпанком. На днях сі ді Projekt Red видали фізичне видання Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Ultimate Edition, яке включає в себе і доповнення Ілюзія Свободи, у якому можна надивитися на Ідрісу Ельбу із усіх ракурсів. І от тільки тепер, через три роки після скандального виходу гри, ми нарешті точно-приточно отримали обіцяний Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. А все через нове і цього разу останнє оновлення два крапка один, котре додає систему метро, яке повинно було бути із самого початку, а ще купу нових машин і мотоциклів, а також можливість робити трюки на цих самих мотоциклах і влаштовувати різанину на ножах. Все ще й з дупою на мотоциклі. Із елементарних речей, котрі теж повинні були б бути на старті, нарешті додали можливість слухати радіо не тільки в машинах, а й коли використовуєте свої кібергівнодави за прямим призначенням. Також деяких босів, а точніше бої з ними, зробили більш потогонними. А тому Адам Смешер, він же Трощило, буде важчим для нищення, і його не буде із першого разу лупашити такий нубас, як я. А ще ваша квартира буде тепер не такою нудною, бо там можна буде провести час із коханими людьми, кого б ви там не обирали. Ну і купу всіляких мінорних нововведень теж нововвели в гру. І одне дуже велике, велике і принципове. Тепер Джонні Срібноручко у метро повторює мем із сумним Кіану Рівзом. Весь список доповнень ми лишимо в описі до цього відео, якщо вам воно, звісно, цікаво. Для самої гри весь цей список змін дуже важливий, звісно що, але якщо вам подобалися сюжет і персонажі, і історія до цього, то для вас зміниться дуже мало. Так, звісно, гра була на старті буквально неграбельною, і через гігантську кількість діалогів вона досі для мене неграбельна, якщо чесно, але це питання вже моїх особистих смакових якостей. Але якщо вам подобалися вище згадані речі про історію, про сюжети, коли я говорив, то для вас мало що зміниться, і гра якби була ідеальною буквально уже на самому старті. Дуже уже б хотілося б мені поговорити про те, як же добре ще й у серіально-фільмовому світі, але там усе якось не дуже, якщо чесно. Мене буквально Закидали проханнями зробити бодай треш-огляд на серіал «Слово пацана», хоч от якось відреагувати на таке свавілля, що відбувається в країні, що от досі дивляться в нас російські серіали, сказати свій комент, відреагувати зрештою. Але вже на етапі прочитання слова «російський» у мене до горла починають підступати блювотні маси, тому ні, дякую. Але давайте трішечки поговоримо за реакцію на цей серіал. І ні, не про його наростаючу популярність, хоча по якійсь причині він нині верещить із кожної праски. Отже, про що серіал «Слово пацана»? Я не знаю. Мені пофіг. І вам, у принципі, також цікаво це не повинно бути насправді. Ми навіть гуглити цю хрінь не збираємось. І з того, що я чув від українських блогерів і від українських блогеринь, це те, що цей серіал, він про малих засранців російських в радянські часи, які ведуть себе як бандюки і займаються бандитськими справами. Дуже класний серіал, вочевидь. І головна проблема, як на мене, не у тому, що цей серіал існує, хоча це дійсно така, мабуть, то і проблема, звісно, а як же, я вперше про це чую, але, звісно, це велика проблема. Я гадаю, що найбільша проблема саме полягає у цих самих блогерах та блогеринях. Кожен із них, звісно, нагадує про те, що на десятий рік війни це дуже погано споживати російський контент. По різним причинам. Бо ви таким чином приносите гроші для росіян, яким прибрали монетизацію на Ютубі, але якщо дивитися із території самої Росії, тобто вкраїнчики, які ламанулися дивитися чергову російську дрисню, прямо дають їм кошти. Спротив песопатронців був дуже відчутний, і, звісно, на озброєння вони взяли вотебаутизм. Адже он, гляньте, цілі країни нафту купують в росіян, що ж там мені дві копієчки? І крадуть у нас, і корупція, і дороги не відремонтовані, і ковбаса дорожчає, і взагалі, а що ж нам тоді дивиться? Бачите, якщо я погодую одного кота чи дам п'ятдесят гривень якомусь безхатьку, це, звісно, не позбавить голоду весь світ, а значить, за логікою таких людей не потрібно робити взагалі нічого. Кожен з нас повинен робити свій вклад, а не дивитись російську хуйню. Це не те, що програма мінімум, це програма мінус, але навіть нічого не робіння виявляється непосильною задачею для когось. Проте, я сьогодні не хочу говорити про те, які ж українці поганющі, тому що це абсолютно не має сенсу говорити для вас, для тої аудиторії, яка сформувалася е, навколо наших відео. Ви і так усе прекрасно розумієте. По-друге, раз, два. По-друге, якщо комусь за два роки повномасштабного вторгнення досі щось там не дійшло, то будь-які муки совісті і заклики до цієї самої совісті, яка, вочевидь, відсутня, все це тупо не допоможе. То сізіфова праця заради переглядів пояснювати і зразу враз одне і те ж. Ласкати людей, підтверджувати, що вони великі молодці, бо вони не дивляться російський контент, хоча це повинно бути нормою, це не призведе ні до чого. Тут потрібен абсолютно інший підхід, і який саме я зараз поясню на прикладі бі ті ес і Tokio Hotel. Звісно що. Кожен раз, як тільки у світі вибухає у плані популярності бойсбенд, мільйони дівчат по усьому світі взагалі не дивляться на те, якою мовою вони там танцюють. І ті ж мільйони роблять усе для того, аби вивчити ту мову, навіть якщо вона їм абсолютно чужа. бі ті ес зробили для розвитку корейської в рази більше, ніж будь-яка вчителька корейської мови школи перших третіх ступенів. Рівно цей же феномен колись був і з Tokio Hotel, і щось подібне у сильно меншій мірі було після фільму Довбуш, щоправда, не через Олексу, а через його брата Івана. Я особисто чув у декількох людей, як раптово почав проявлятися характерний Іванів акцент. Якщо коротко, якщо звести до декількох слів, то на YouTube люди ходять не для того, щоб чергове чути моралізаторство і чергову порцію навчання, не для того, щоб слухати про прості істини, як їм треба жити. Тому якщо ви хочете, щоб щось було популярним, треба зробити не так, щоб воно відчувалось, наче, знаєте, форма навчання. Треба зробити, щоб воно було сексі. Очевидно, мова не про мене. Можна ще, до речі, бить палкою, але диктатура – це не наш метод. На жаль. Погодьтесь, що легше любити щось, бо воно прикольненьке, аніж тому, що треба це любити. На те є об'єктивні причини, але українська кіносеріальна індустрія безнадійно відстала від російської, навіть якщо вимірювати чисто по кількості. Так, це теж елемент дієвої пропаганди, але, як бачите, вона полягає не тільки у фільмах та серіалах про найкращих взірців країни, а тому працювати у цьому полі потрібно значно ширше. Я не кінознавець, не кіноробець, я не спеціаліст ні в чому, окрім поїдання смаженої картопельки, дякую, Юліана, а тому я не буду учити вас, як знімати кіно і що, власне, робити. Я відповідаю за свій блогерський сектор. І, відповідно, я як блогер, маючи сяку таку популярність, повинен також доносити вам якісь елементарні прості істини, за які я особисто сам і тримаюсь. Але ви гляньте, будь ласка, на опитування, котре ми проводили на наших каналах. Що мені саме казати аудиторії, майже сто відсотків якої не дивилася цей серіал? Не дивитися іще сильніше? Прикриватись просвітництвом того, що російський чи радянський контент – це щось погане, можливо, комусь здається правильним. Але як мінімум це нелогічно, це контентний уроборос. Не Джонатан Квекван, а от той, котрий зміюка натуральна. Але новини хороші, безумовно, теж є. Святий Миколай, як виявилося, має свого брата-близнюка, а, грішного Миколу, котрий, як виявилось, також приносить дуже хороші подарунки, а то і кращі. Віддав сатані душу легендарний герой мемів, лисий із О П З Ж, який міняє сторони частіше, ніж лисий із Бразерс професії, і представник втраченої ланки між людиною прямоходячою та австралопітеками, маленький гвінтік із великою кількістю вати в голові Ілля Батькович Кива. Так, це не про кіно і нічого задротського в цьому також немає, але ви ж зрозумієте, я також людина.
Я проста людина смертна, я також хочу радіти, хочу відчувати, я також хочу звичайного простого расчеловеческого. Я маленький гвинтик, пойміть мене. Як повідомили деякі пропагандистські відверті помийки, тіло Киви було знайдено прямо от на підлозі, а не з іншими фруктами у мисці. І ще й з діркою в голові. Але вони не знали, що для Киви це норма, так і надо. Деякі джерела, які мають свої джерела, стверджують, що це справа рук ес бе у, за що, звісно, окрема честь і повага. Бо десь же там на Росії виконує своє завдання місцевий український професор Снейп. Хто б це не зробив, найголовніше, що тепер іще більше трусяться інші українські зрадники, котрі пригріли свої сраки в Росії. Мені уже від цього стає неймовірно тепло, а ще тепліше мені стане, якщо ви подивитеся наші інші ролики, які не про російські серіали. Наприклад, ми зробили е, історію становлення Віллі Вонок і його маленьких гвинтиків, так би мовити. Ідіть, подивіться, будь ласка, цей ролик про Шрека, про Гаррі Поттера. Ми робили дуже багато відео. Ідіть і ставте свої вподобайки. А прям зовсім гаряче мені стане тоді, коли ви закинете пару гривень, а то й пару сотень гривень, якщо це не дуже нахабно, на наш збір. Прямо зараз ми збираємо на декілька автомобілів, на дрони і навіть на шнури ми збираємо для Старбакса. Ні, це називається Starlink. Для Старлінка нема Старбаксів і не буде, ну і добре, Starlink є, теж хороша новина. Погана новина, що миші погризли дроти до Старлінка. Аби простимулювати ці збори, дуже важливі, на які треба вісімсот тисяч гривень, холєра ясна, ми розігруємо аж цілих два набори ігрових по Diablo чотири. Це Collector's Editions, якщо бути точним, за донат від ста гривень, а то і більше, ви отримаєте квиточок і можливість виграти один із цих наборів. А другий набір ви виграєте гарантовано, якщо задонатите найбільшу суму. Наскільки мені пам'ятається, то зараз ця сума п'ятнадцять тисяч, але хтось із вас може її перебити. Підписуйтесь, будь ласка, на наш Телеграм, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на наш Інстаграм. Гляньте, майже вийшло в Риму. Хрін з ним, підписуйтесь на мій твіттер також. Я там не дуже багато пишу думок хороших, бо в мене вони, власне, і відсутні. Підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, пам'ятайте, що треба багато писати коментарів і так далі. Якщо вам цього хочеться, якщо ні, ну що ж поробиш, я вас не можу змусити, але я можу вам показати спосіб, як задонатити нам і допомогти розвиватися нашому каналу, тому що є Patreon, BuyMeACoffee і спонсорство на Ютубі, завдяки яким, завдяки цим сервісам, ви можете підтримувати нас і виробництво таких роликів, всіляких інших роликів ви можете підтримувати вихід. А тепер я буду показувати вам собак. І все у нашій рубриці, яка знаходиться в інших рубриках. Це такі, знаєте, рубрика но соба... Якби Нолан любив би собак, він придумав би рубрику «А що там Бенджамін», де прямо от у цій рубриці, а, можливо, зачастила ця псіна а, мала, яка була зібрана із комків шерсті Бенджаміна, вона ж Бібі. Можливо, Бібі зачастила, я розумію, але комусь вона подобається, а комусь, я маю на увазі, звісно, що всім, тому що як ця манюня, гарнюня, псюня може не подобатись.
<clears throat> Я знову вімкнув шаленого татуся. Гляньте, як вона мужньо оберігає свій дім, свою приватну територію. Ми дуже цінуємо її бажання мати, в принципі, приватну територію. Бачили б ви її ліжко, але ніхто не буде цього бачити, хто не підписаний на її OnlyFans. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal. Помітила, так? Юліана? Юліана. Юліана.
Залишайтесь. Тримайтесь.
Тримайтесь. <laughs> Тримайтесь. Навіть не на нашій хвилі от, от, з нами, а от просто тримайтесь. <laughs> Death, Death of the Year Time. На жаль, журнал Time сильно-сильно нудніший.
Яка Тейлор Свіфт?